Шановні освітяни, сьогодні ми вітаємо вас, тих, хто щодня стоїть на варті знань, мудрості та майбутнього України. Ваша професія – це не просто робота, це покликання та щоденний подвиг. Ви виховуєте цілі покоління, навчаєте їх критично мислити, відрізняти правду від брехні та мріяти про велике. Ви – провідники у світ можливостей, які запалюють іскру допитливості у дитячих серцях.
Бажаємо вам міцного здоров'я та невичерпної життєвої енергії, щирої вдячності від учнів та підтримки від колег, миру та спокою у ваших родинах і серцях, натхнення для нових професійних відкриттів.
Ми дякуємо вам за вашу незламність, терпіння та здатність надихати навіть у найскладніші часи. Ви довели, що для справжнього педагога не існує перешкод у бажанні передати знання.
Нехай кожен день приносить вам радість від усвідомлення, наскільки важливою та цінною є ваша праця. Зі святом!